Доброго всім раночку. Маємо, друзі, на годиннику 7:30. І такий гарний схід сонця. Дивіться, який гарний. Оранжевий, якийсь рожевий. Я трошечки морозець бачу. І гарно сонечко стає. Привіт, привіт всім. Стала на секунду замилуватися. Але гарно взагалі. Так, розпочинаємо п'ятницю, друзі. Розпочинаємо п'ятницю. Перед Різдвяну. Багато людей сьогодні йдуть на ринок, магазинчики, скупляються, готуються до свят. Ну, не ми. У нас сьогодні, друзі, мають бути майстри. Нарешті ми домовилися. Зовсім з іншими, не тими, що ми починали, бо з тими, як почали, так і закінчили. Зовсім з іншими хлопцями, зовсім іншою бригадою. Приїдуть, будуть з нам сверлити С4 дзюри. То вони сьогодні будуть цілий день нас. Три рекуператори будуть ставити. Ну, витяжки такі. Я перед тим колись показувала, що ми купили вже ті рекуператори, тільки треба було нам зробити ті, ну, дзюри. І що? І в них ми беремо кондиціонер, так. Люди на літо ставлять, ми на зиму, друзі. Знаєте, то так як, знаєте, по-розумному, по-розумному. Через те, що літо той кондиціонер буде коштувати ще так раз. А зараз зимою дуже гарні знижки. Тому ми користаємо моментом, що можна поставити в зимі. <clears throat> Та й все, на другому поверсі будемо ставити кондиціонер, бо в нас жара, друзі, невиносима. Це ж в нас другий поверх, так якби мансард йде, повністю під бляхою. Коли жара на дворі майже 40, то там сауна. Тому ми вже давно планували кондиціонер туди поставити. Беремо такий потужний, щоб всі три кімнати охолоджував. Ставимо в коридорі. Та й все. Коротше, сьогодні маю майстрів. Тому я і не готуюся особо до свят. Я вам поясню, друзі, ще зараз не хочу нічого розказувати. Поясню детально, чому ми цього року не дуже готуємося до свят. В понеділок. У понеділок вам все поясню, бо ще наперед не хочу нічого казати. Добре, ну що, розпочинаємо день. Насамперед чекаю тих хлопців, зараз їдуть з Тернополя.
Буде весело. Так, у нас вже є майстри. Ой, друзі. В хаті так як по тому. Ну, а що зробити? Такі інструменти спеціальні. Бачите, таким будуть вибивати дзюри. Ми носимо з Артуром до гори наразі. Помагаємо трохи. Такий кондиціонер, давай. Ми з Артуром, привітайся. Тяну. Процес запущений. Пішло. Працюють. Щоб сказати, що порохів нема. Ні, порохи є. Ну, але що зробити, друзі? Ну, то я. Там хоча такий великий потужний пилосос, що витягає, але все одно. Все одно. Ну добре, та я на то розраховувала, я ж, ну, не уявляла собі, там не малювала картинку, що зроблю, все буде ідеально. Та звісно, що, бо так, боже, та й кожен ремонт, кожен якесь втручання, що б не робили, будь-які ремонтні роботи понесуть за собою такі наслідки. Так що я була готова, нічого страшного. О, як гудить, чуєте? Друзі, один є, один зробили. Ось так підключається. Така штучка. Тепер роблять в нашій кімнаті. Все, що могла, позабирала, але робиться. Робиться, порохи всюди страшне. Ну що зробити? Нічого, нічого не поробиш. На то є ремонти. Іду я ще ті орхідеї позабираю, поки майстер там на дворі. Біжу. Я йду до своїх коськів, дати їм хлібчика, маю хліб. Ідемо подивимося на двір, як воно виглядає з надвору. Пішли. Дощик. Зранку не було, така гарна погода була, вже знов дощ падає. Тако виглядає, бачите, така маленька біла штучка. Ось так і виглядає рекуператор. Привіт, я вже є. Маю хліб. Хліб маю всякий. Зараз вам дам, чекайте. Чекай, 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 та чекай. На. О, хліб вони люблять. На. На. Тримай. Та не розкидай хлібчиком. Ти не хочеш, ну то не розкидай. Люкам дамо. Тримай. Ти вже не хотіла, вже пхаєш носяру. Чекай зараз. Почекай. В порядку живої очереді, тримай. Ай, хліб їдять.
Артур сьогодні ходив до баби. До моєї мами ходив. Вона йому хліба передала. Купляв дідух. Ви купляєте дідух, друзі? Хто купляє дідух на цей? На свята? На. Ножка, ти будеш? Дідух на свята купляв. І зразу цей. На. А ми. Так, ще сіна на обід коськам. Хлібчика дала. Сіна дала, ще хлібчик лишився, курам треба висипати. Так? Та й все, та й можна йти до хати, можна вас залишати. Коськи, коськи. Йду до хати. Так, один вже поставлений в Артура. Ще Дениска зараз буде. Привітайся. А може, ти вітався, вже не пам'ятаю. Ну що, поїхав наш майстер, залишив інструменти ще. Той цілий кондиціонер. Оце во дуже важке, друзі. Бо сам кондиціонер не є важкий. Ось. Артур сам його приніс. А оцей то важкий. Та сама така система, що на дворі має стояти. То воно доволі важке. Та й все. То я всім привіт. Бачите, як воно робиться. Воно вибиває саму ту дзюру. І ще, бачите, тут от дзюра. Бо щоб цей. Щоб ту цілу систему її зафіксувати, потрібна опора. Через то таку дзюру ще роблять. Ну, але нічого, ми і так будемо робити ремонт. Що, Артур? І так будемо робити ремонт, то нам все одно. Чоловік зашпаклює та й все перекраситься. Штори во треба брати. Штори брати. Ну ніц, ну що зробиш? Ніц. Дивіться, друзі, як то. Ну, що то є фірма? Я розумію, що ми там більше будемо платити, бо це, друзі, з тієї фірми, що вони ставлять, продають і зразу встановляють кондиціонери. І враховуючи те, що нам треба було тих рекуператори поставити, то вони вже нам і так ставлять ті рекуператори. Але дивіться, самі прийшли, все зробили, все сміття зібрали. Каже до мене, от такий старший вже дядько, каже до мене, навіть тут. Ну, я розумію, що треба ще помити все чистенько. Я там добре не поприбирав, каже. Я завтра краще поприбираю. Мені щось так смішно, друзі, стало. Знаєте, <laughs> так якось, ну, смішно стало через те, напевно, що, ну, такий старший дядько каже, завтра краще вас поприбираю. Ми якось інакше виховані. Та й все. Та я кажу, сама дам раду поприбирати. <laughs> Що ви не прибирали в мене в хаті, ні? Ну.
Дуже тихо роблять, зараз вам покажу. Не знаю, чи чуєте звук. Ось той весь звук. Дуже тихенько. Розумію, що так це. Ну так, фірми працюють, зробили, все за собою поприбирали, смітничок забрали і все. Ну, але це. Але кожна господиня закачує рукава і все, все віддрає, бо всюди порохи, і на жалюзях, і на дверях, і всюди. Ну, але так ми будемо все перекрашувати, все одно буду все-все повністю перемивати, так що мені не цей. Нічого страшного. Я себе морально вже підготувала, що ти маєш це зробити, бо це будуть робити. Тому слава тобі, Господи, Боже, ми чекали на ті рекуператори, поки поставили, певно, більше, ніж місяць. Якісь такі, знаєте, недобросовісні попалися ці перші, що нас поставимо, поставимо, так годували, годували тими обіцянками, ми поставимо, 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 поставимо. З дня на день, а вже ми замовили щось там, нам треба такого інструменту, а ще того. Ну скажи людям, ну не виходить мені, ну я маю зараз роботу, чи не можу я поставити, шукайте інших. Ну нащо так тягнути ту резину, тягнути, давати надію і в кінцевому результаті потім не брати трубки. Ну це дуже смішно, чесно. Ми би собі недавно вже поставили, взяли би других людей, ота як знайшли другу фірму, приїхали, та й зробили хлопці. Боже. Та й все. Ну добре. Добре, друзі, ще завтра той кондиціонер, і вже я тоді можу братися до того всього. Ну, все зроблю, все зроблю. Знаєте, вже за мною вже не буде стояти, вже не треба нікого чекати, вже собі стала та й роблю. Добре, поділилася гарною новиною. Рекуператори встановлені, ура! Все. Завтра у нас субота. Завтра вже буду. Ну, зранку приїде той чоловік вставляти цей. Встановлювати ще кондиціонер. Але він каже, що довго не буде. Десь, може, 2 годинки або 3 від сили, довго не буде. Та я можу прибирати. Прибирати, усе вичищати. А тоді вже після свят вже братися, то все перекрашуватися, бо фактично там неділя в нас, неділя не будеш братися до малювати все, а понеділок в мене дуже важлива, це не подія, а дуже важливе, таке, що ми вже давно запланували. Ну, я вам розкажу, друзі, я вам казала, що вам розкажу, я вам все розкажу. Я за цілий тиждень все знімала, так що все розкажу, тільки щоб все було добре. Добре, друзі. Все. Спокійного вечора. Мирного, тихого, доброго. Хто має велике бажання, можете приходити до мене, приїжджати, дайте поможете мені то все поприбирати. <laughs> Щоб я то швидко зробила. Добре. Пожартували і хватить. Спокійного вечора, мирного, тихого, доброго і доброї, друзі, нічки. Спокійної нічки. Все. Всім кажу, па-па.